Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року у селі Моринці, що на Черкащині, в сім'ї кріпаків Григорія та Катерини. Тарас мав козацькі корені з боку батька. З дитинства він писав і малював. В історії світової культури поєднання в одній особі живописця і поета трапляється досить часто. До таких Богом обдарованих людей належить і Тарас Григорович Шевченко. В геніальній особі безсмертного Кобзаря щасливо поєднувалися могутній літературний талант з блискучою майстерністю художника. Садок вишневий коло хати. В цьому поетичному шедеврі він проник у саму природу щастя людського. В картині «Сільська родина» ми бачимо подружжя і дитину, гармонійні стосунки. Все пронизано сонячним світлом, де панує людяність і душевне тепло. Мова жестів передає загальнолюдський ідеал. Велике місце в творчості посідав історичний пейзаж, костьол, Аскольдова могила, Почаївська лавра, Вознесенський собор, Воздвиженський монастир, церква святого Михаїла у соборі Почаївської лаври. Серія картин «Мальовнича Україна» показує красу природи рідного краю, коли він мандрував. Це малюнки і ескізи. Сміливе рішення його було у форматі офортів про історичне минуле, побут народу, звичаї, природу, історичні пам'ятники України. Казка, зустріч Тараса Бульби з синами, знахар, пожежа в степу, крутий берег Аральського моря, разючі контрасти безмежної жовто-бурої рівнини увінчувалися синьо-білими гребнями гір чи плесом моря в передачі пейзажу. Шевченко провів багато часу вдалині від рідного краю. Картини лікували від суму за батьківщиною.
Живопис портретів передавав шляхетні риси характеру і внутрішню чистоту жінок Маєвської, Закревської. Портрет княгині Кейкуатової – вершина портретного живопису і лебедина пісня. Через заслання він покине працювати олійними фарбами. Віртуозним штрихуванням, тонким моделюванням світла й тіні Шевченко досягає глибокої психологічної характеристики портретованих. Саме за свої офорти Шевченко здобув звання академіка. Його роботи говорять про те, що Тарас Шевченко був одним із великих живописних майстрів XIX століття. Його безсмертні твори і сьогодні високо цінує прогресивне людство. Його ім'я відоме у всьому світі. Пам'ятники Тарасу Шевченку розташовані в 44 країнах світу. В багатьох містах України є пам'ятники: Василькові, Чернігові, Ромни, Харкові, Києві, Одесі. 10 березня встановлюють новий пам'ятник у Флоренції. В світі налічується понад тисячі пам'ятників. Василь Сухомлинський. Ми їздили в Канів на могилу Тараса Григоровича Шевченка. Коли піднялися на високу гору, де спить вічним сном наш великий поет, мене пройняло якесь щемливе хвилювання. Я вперше відчув, що переді мною Україна, що я її син. Ці високі гори, далекі степи, води Дніпра – це моя рідна земля, а слово поетове – моя рідна мова. А рідна мова – це наша чиста криниця, без якої ми не зможемо жити.